На слуху. На слуху.
Ну, саме перше, люди не повинні сприймати подарунки від влади, наприклад, бюджет, який розвалить вугільну галузь. Друге, люди не повинні миритися з тим, що їм не виплачують заробітну плату, бо вони важко відпрацювали, ризикуючи своїм життям. І третє, люди повинні зберігати свою гідність, тому що необхідно годувати свої сім'ї. В шахту спускаються не за патріотизм, не за геройство, а виконують важку, небезпечну роботу для того, щоб заробити гроші і прогодувати свої сім'ї.
Це програма «На слуху». Я Ольга Ксьонз, вітаю вас. Сьогодні обговорюємо, звісно, бюджет 2015, обговорюємо пропозиції уряду у соціальній та економічній сферах, чи є це певним випробуванням громадян на міцність і, звісно, що передбачено в бюджеті для вугільної галузі. Адже в нашій студії Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників України. Здрастуйте.
Доброго дня.
Пане Михайле, спершу, чим завершився вчорашній страйк шахтарів на Волині? Люди бояться, що вони втратять роботу і виходять, перекривають дорогу.
З цими людьми я говорив ось зараз, і вони незадоволені тим, що міністр енергетики та вугілля ще свій час Юрій Продан видав наказ про закриття шахти Нововолинської номер 1. І там ні одного слова не стоїть про працевлаштування людей. Це по-перше, проігнорована була позиція профспілок мерії міста Нововолинська. І зрозуміло, що такий наказ треба відміняти. Але наступне, чому до них приєдналися шахтарі 10-ї Нововолинської, 9-ї і інших шахт міста Нововолинська? Тому що є заборгованість по заробітній платі. Тому що невчасно відвантажується вугілля споживачам. І за це вугілля також не розраховується.
Яка заборгованість по заробітній платі?
Заборгованість ще за жовтень не в повному обсязі виплачена зарплата, повністю за листопад і тепер вже за грудень місяць. Заборгованість на державних шахтах вугільних зараз буде складати на 1 січня біля 1 мільярда гривень. Представте, біля 1 мільярда гривень. Шахтарі видобувають вугілля. Це вугілля забирають, за нього не розраховуються, з бюджету кошти не виділяють. Масло в вогонь підливає те, що вночі був прийнятий бюджет, попередню добу, бюджет на 2015 рік, і там не передбачено ні однієї копійки на будівництво 10-ї Нововолинської шахти, яку будують 26 років, яку мали пустити в роботу в 15-му, запустити в роботу в 15-му році. І ні копійки не виділяється на державну підтримку. Шахти в Україні збиткові, і не можна їх в один день закрити, не можна в один день їх зупинити.
Тому що вугілля, яке везеться за кордону, воно дорожче, ніж українське вугілля.
І взагалі з ним постійно якісь дивні історії відбуваються. Так поясніть, в чому ж річ? Була ваша заява, що залізниця не дає, наприклад, вагони для того, щоб відвантажувати вугілля. А на сайті, наприклад, Львівської залізниці була інформація, що ні, вагони вони таки надають. То що відбувається? Нам потрібне вугілля, ми збираємося закуповувати електрику в Росії, невідомо де, а своє вугілля нам не потрібне?
Найбільша проблема з постачанням вагонів для відвантаження вугілля для споживачів, в першу чергу для теплових електростанцій, виникає в Донецькій, Луганській області. От там повний бардак, як в підрозділах Укрзалізниці, так і на державному рівні, на рівні Кабінету міністрів. Що торкається Львівської області, то на складах Львіввугілля знаходиться 100 тисяч тонн вугілля. Також з Волині невчасно його вивозять, є теж певне напруження на залізниці.
Чому?
Мені важко це зрозуміти, абсолютно важко зрозуміти. Давайте подивимося Луганську область. Там на складах знаходиться більше 140 тисяч тонн вугілля. І вже в четвер, на минулому тижні, шахтарі Первомайськвугілля державних підприємств і Лисичанськвугілля провели мітинг. Вони намагалися привернути увагу влади до тієї ситуації, що вони видобувають вугілля, що це вугілля кладеться на склади, воно змерзається, його дуже важко потім буде завантажити. Наступне, що з ними не розраховується вже за відвантажене вугілля і що є заборгованість по заробітній платі. Зима. От така безвідповідальність влади, вона досить серйозно вдарить не тільки по втраті довір'я до влади з боку населення. Це дуже серйозний фактор. А вона може привести до наростання соціальної напруги, тому що люди не можуть працювати і не їсти.
Слухайте, а що це була за...
Люди не можуть працювати і не заплатити.
Звичайно. Власне, я хочу процитувати, що говорили волинські шахтарі. Вони говорили, що пане президенте, думайте, що робити. В нас теж є сім'ї, є діти, які хочуть їсти. Наскільки реально, що там люди втратять роботу, адже там задіяно 3000 гірників у вугільній промисловість. Мова про Волинь.
Ну, загально на Волині там десь біля 10 тисяч працюючих загально. І для міста це дуже великий удар, коли шахтарі припиняють видобувати вугілля і коли не створюються нові робочі місця. Я туди виїжджав зовсім недавно, запрошував туди Олександра Бригинця, ще недавно, в недавньому минулому народного депутата. Сподіваюся, що він найближчим часом знову зайде в парламент. І якраз ми знайомилися з цією ситуацією, ми зустрілися з шахтарями, з мером міста, потім потурбувалися, щоб цих людей заслухали і прийняли в Міністерство енергетики вугілля, але нічого не змінилося. Люди сподівалися на прем'єр-міністра. І попередні вибори показали підтримку коаліції, яку очолює прем'єр-міністр, і вони побачили, що це пустий дзвін. А тепер люди звертаються до президента. Я не дуже впевнений, що президент також чує сьогодні шахтарів. Важко пояснити таке відношення, таке ставлення, тому що в нас на сьогодні не вистачає 2200 мегаватт електроенергії, потужностей. Із-за того, що в нас не працює сьогодні 42 блоки на теплових електростанцій. І 21 із них зупинилися в зв'язку з тим, що немає вугілля на вугільних складах. І його підвозять не в тих об'ємах, тобто в менших об'ємах, ніж спалюють.
Пане Михайло, до нас приєднується Костянтин Ільченко, голова спілки об'єднань громадян «Трудовий рух Солідарність».
А загально
Пане Костянтине, здрастуйте.
Добрый день.
Пане Костянтине, я знаю, що ви можете добре дати характеристику саме по Луганщині, чи не так? А ось у нашій студії зараз Михайло Волинець, і ми говоримо, зокрема, про ініціативи щодо вугільної галузі. Як ви оцінюєте їх, зокрема і ті, які передбачені в бюджеті?
Добрый день. Если мы говорим о Луганской области, то мы должны прежде всего понимать, та часть оккупированной территории, является ли она Украиной, либо мы уже по инициативе правительства и президента передаем ее в ЛНР и ДНР. Поэтому, на взгляд наш, на взгляд патриотов, конечно же, это наша украинская земля, и мы за нее будем сражаться. Поэтому все, что там происходит, должно происходить, если говорим об экономике, <clears throat> с учетом тех моментов, что там живут люди, граждане Украины, которые должны получать зарплаты, должны как-то жить, должны как-то существовать. И если сегодняшнее Министерство угольной, ну, топливоэнергетики, скажем так, и господин Зюков говорят о том, что ни в коем случае нельзя там покупать уголь, потому что деньги платятся из бюджета за этот уголь, и как бы настраивает общественное мнение на то, чтобы вот все жители оккупированной территории просто должны там умереть с голоду, потому что они вот такие и все уже сепаратисты. Мы с этим не согласны, потому что бюджет никогда не платил за добытый уголь, за это рассчитывались компании энергогенерирующие, то есть ТЭЦ и другие, вот, которые там, металлургия и так далее. Зарплата шахтерам идет из проданной тонны угля.
Угу.
Все, бюджет только лишь состоит той части, ну, скажем так, производительности шахты, которая обеспечивает дотации на приобретение горношахтного оборудования, на разработку новых забоев и так далее.
Отже, ваша позиція, пане Костянтине, вугілля в окупованому Донбасі треба купувати?
Значит, шахты, которые там сегодня еще работают, они должны работать, потому что если выйдут десятки тысяч шахтеров голодных, то они присоединятся не к украинской армии, а присоединятся к террористам. Потому что вот эта политика на уничтожение геноцида тех, кто находится на оккупированной территории, приводит к тому, что там люди уже, те, которые у нас стояли в Луганске на митинге за единую Украину, но сегодня не имеющие возможности уехать, они уже проклинают Украину. Потому что, с одной стороны, блокада идет на блокпостах, и туда гуманитарная помощь не завозится, я согласен, ее нужно проверять на предмет того, что туда везется. С другой стороны, все зарабатывают. Копанки работают, шахты пилятся на металлолом, при этом Ефремов, угольная мафия, как сидели там в денежных этих потоках, так и на сегодня.
Константин,
Другой вопрос, вот смотрите.
Дякую вам, пане Костянтине, дякую. Дякую, що приєдналися.
Костя, очень важно, если ты останешься на связи, я хочу дополнить то, что ты говорил, потому что Украина купила в России угля в 2014 году на 20 миллиардов гривен.
Хорошо.
Поэтому уголь, который добыт и добывается на территории подконтрольной правительству, вывести надо и необходимо в первую очередь немедленно. Уголь, который находится на оккупированной территории, он нужен стране, он нужен экономике. И это уголь ценных марок, антрацитовой марки Т и А. И если на складах тепловых электростанций, теплоцентралей сегодня находится 226 тысяч, а нам каждый месяц необходимо 1,2 миллиона тонн этого угля. Понимаете, насколько глубока проблема.
Шалена різниця.
И ну, правительство должно это понимать. Если это правительство не понимает, ну, хотя бы должны не говорить глупости и не делать таких ошибок, что ни копейки на капитальное строительство, например.
Отже, пане Костянтине, Михайло Волинець вас підтримує. Так?
Дело в том, что мы и из Донбасса, поэтому вот то, о чем мы сейчас говорим, оно у нас в душе. Более того, я вам хочу сказать, если бы сегодня тот же Яценюк сказал, что правительство выделяется на реконструкцию шахт, но при этом будет жесточайший контроль вплоть до посадки в тюрьму за каждой копейкой, которая придет туда, это было бы здорово. Но сегодня опять наживается Ахметов, Ефремов, опять те, кто инициирует и контролирует копанки, королевские и все прочие, опять зарабатывают свои сотни миллионов и миллиарды долларов.
Дякую вам, пане Костянтине.
А
Дякую, що приєдналися. Це був Костянтин Ільченко, голова спілки об'єднань громадян «Трудовий рух Солідарність».
А що була за заява Нестора Шуфрича, що вже це в п'ятницю він заявляв, що вантажать у вагони вугілля для відправки в Україну із Донбасу? Що вам відомо про це?
Да, дійсно ведуться перемовини для того, щоб в найближчі дні відвантажувати, перевозити вугілля з окупованої території і доставляти його на теплові електростанції. Це правильні заходи, вони необхідні, іначе зупиниться вся економіка. Ми всі будемо без світла, всі, вся країна. І це треба зрозуміти. І песимістичні прогнози видавати – це недобра справа. Я хотів би говорити більше з оптимізмом. Але для того, щоб не допустити розвалу всієї енергосистеми, необхідно сьогодні забирати вугілля з окупованої території, там біля 5 мільйонів тонн. І біля 3 мільйонів тонн знаходяться у приватних структурах компанії ДТЕК. В першу чергу це енергетичне вугілля, а також Метінвест, які видобувають вугілля в Краснодоні, там коксівне вугілля. Але наступне, стоїть шахта Південно-Донбаська номер 3. 4 місяці люди не мають зарплати. Вона знаходиться, ця шахта, на території підконтрольній нашому уряду. Там немає ніяких обстрілів, ніяких пошкоджень на залізниці. І шахта не працює, тому що не можуть їй надати статусу юридичної особи і вивести з підпорядкування державного підприємства ДВЕК, яке знаходиться на окупованій території.
Але вона не працює, так?
І
А люди в цей час що роблять, працівники?
люди, там 400 людей всього ходить на роботу, підтримують шахту, щоб її не затопило, щоб вона була в робочому стані. Але вугілля не видобувають. Потужні пласти двохметрової товщини. Раз.
Ну і
Вугілля коксівне, відповідає по сірці світовим стандартам, і шахта стоїть. Оце ще один приклад такої безвідповідальності.
Пане Михайле, і, власне, давайте зараз тоді подивимося, що ж все-таки в бюджеті. Ви вже говорили, що маєте серйозні зауваження до того, що передбачено в бюджеті для вугільної галузі. Справді, що передбачено, що чекає в 2015 році галузь?
Ще раз хочу наголосити, щоб радіослухачі і телеглядачі почули і побачили, що ні копійки не виділяється на капітальне будівництво, на пуск шахти в роботу 10-ї Нововолинської, яку Азаров у свій час вже кілька разів пускав в роботу, хоча вугілля вони ще не видобувають. Наступне, передбачено 1,2 мільярда на закриття шахт. Зима, ось зараз зима.
Скільки буде закрито, планується закрити шахт?
Ви розумієте, якщо подивитися програму дій уряду, яку нещодавно затвердила Верховна Рада, то там передбачено закрити 56 шахт, 56 шахт, ще 37 приватизувати в той час, коли уряд України контролює всього 35 шахт. 35 шахт контролюється урядом, із них 12 не працює, всього-навсього 23 працюють, і в цей же час передбачають закрити 56 плюс ще 37 на приватизацію.
Пане Михайло, а от ви знаєте, я...
От послухайте, кожну шахту збирається закрити по два рази. І парламент за це голосує. Як так відбувається? Може, вони голосували так само, як за бюджет вночі? І, може, так само, не орієнтуючись, за що голосують.
От в цьому контексті я хочу поставити вам таке запитання. Можливо, ось ці ініціативи є так званою перевіркою людей. От пригадуєте, як було сказано, що уряд планує скасувати стипендії, наприклад. Потім вийшов В'ячеслав Кириленко і сказав, ні, такого не буде. А звідки ж ця інформація взялася тоді в ЗМІ, чому про це почали писати? Може, справді ось цими ініціативами чекають, яка буде реакція людей, реакція профспілок, і, можливо, все ще буде змінено, адже Яценюк говорив про те, що і бюджет може бути переглянутий в лютому.
Ну, невже люди в це можуть вірити? Невже люди сподіваються, що так буде? Ну, уряд намагається відняти все, що можна з людей, навіть за те, що вони дихають повітрям. Потім говорять, та ні, ми вам тут трошки щось залишимо, і зачекайте, ми ще щось, може, змінимо. Ніхто нічого не збирається віддавати, ніхто не збирається повертати. Просто така тактика, а там вже морози, можливо, спадуть. Ну, ще треба дожити до середини квітня, щоб дочекатися сонця, дочекатися більшого світового дня. Але все рівно навіть і ще на початку травня не буде що їсти людям. Про це треба думати. І ось дивіться, кілька днів назад було серйозне збурення серед шахтарів шахти Краснолиманська, яка захвачена рейдерським способом, впав видобуток, впала зарплата і виникають серйозні проблеми. Влада на це також не реагує. Відбувається далі розбалансування всього фінансово-економічного господарського механізму в державі. І наступне, що сьогодні шахтарі міста Червонограда із Львівської області вже поїхали і, мабуть, цей час вже розпочали пікетування Львівської обладміністрації у зв'язку з невиплатою заробітної плати. Ще раз наголошую і попереджаю представників органів влади, люди не можуть жити, щоб Не їсти.
Не отримати, звичайно.
Люди не можуть працювати і не отримуючи зарплату, бо вони розуміють, що треба сплачувати за комунальні платежі, що треба для повсякденного життя мати копійку мати.
А треба бачити якусь перспективу навіть. Пане Михайло, а ось та думка, що прозвучала від пана Костянтина, що не з бюджету платять шахтарям, а із проданого вугілля, з цієї суми, то все-таки дотації, які йшли?
І є два джерела. Є два джерела поступлення коштів на вугільні підприємства. Перше – від реалізації, це саме головне, шахтарі собі заробляють. Але тут є питання, вугілля забирають всього за $65. За кордону везуть по 130, яких там 90?
95? Вже 130.
До споживача доходить по $130. А якщо це австралійське вугілля, то воно ще дорожче, або з інших країн. І треба ще ж говорити, якої якості те вугілля. Теплотворність того вугілля, яке везуть за кордоном, нижча, ніж українське вугілля. Так ось ще раз повторюю, забирають українське вугілля у шахтарів по $65, а за кордоном везуть по 130. Це перше, не виплачують заробітну плату. Друге джерело поступлення коштів – це державний бюджет. Але бюджетний кодекс ще на 2014 рік зробили таким, що якщо невчасно уряд випустив гроші на державну підтримку, що мало піти на зарплату, то наступний місяць не мають права ці кошти виділити. І таким чином створили штучно заборгованість по заробітній платі.
Так.
З одного боку недофінансували з бюджету, і тепер вже не можуть виправити ситуацію. А люди знов вірять.
Вибачте, а куди потім гроші діваються, які не були витрачені на це?
Ну, десь перерозподіляють на інші кошти, або, можливо, така ситуація вже з бюджетом в країні, що і цих коштів, скоріше всього, що і немає. Таким чином придумують всякі причини, як людям не виплатити.
Який вихід ви бачите зараз, щоб розв'язати цю непросту, дуже непросту ситуацію?
Перше, прем'єр-міністр Яценюк особисто має зібрати на нараду міністра енергетики та вугілля, інших міністрів фінансів, економіки, також оборони, внутрішніх справ і представників Укрзалізниці, поставити чітке питання, вивести вугілля, яке знаходиться сьогодні на складах шахт, на підконтрольній території владі.
Угу.
Це в Донецькій області Красноармійський район, в першу чергу, і потім місто Лисичанськ, Первомайськ в Луганській області, а також Дзержинськ. Це перше. І тут же визначити, які ресурси, хто відповідальні особи і терміни. Це можна зробити впродовж неділь, тижня, без всяких проблем. Наступне, переглянути бюджет негайно, передбачити кошти на державну підтримку, хоча б до весни, до травня місяця, Передбачити кошти на капітальне будівництво, щоб пустити в роботу і підготувати до пуску в роботу 10-ту Нововолинську шахту. І там є всі підстави у шахтарів страйкувати, бо вони бачать, яка неповага з боку влади, яка некомпетентність і безвідповідальність з боку влади зараз відбувається по відношенню до економіки України і, врешті-решт, до вугільної галузі і до самих шахтарів. Наступне, все ж таки вивозити вугілля з окупованої території. Цю зиму необхідно вивезти вугілля з окупованої території. Далі розблокувати ринок неплатежів. Сьогодні енергоринок заборгував перед тепловими електростанціями 3,8 мільярда гривень. В свою чергу, тепловики, тобто теплогенерації, заборгували перед шахтарями вже 1 мільярд гривень. В той же час шахтарі заборгували майже 300 мільйонів гривень перед тепловими генераціями. І представники теплових електростанцій, а також постачальники електроенергії вимикають струм на шахти, які зупиняються. З одного боку залізничники не відвозять вчасно вугілля, шахтарі зупиняються, з другого боку енергетики вимикають електроенергію, з третього боку шахтарям не виплачують зарплату, четверте, не виділяють кошти на технологічне забезпечення. І в той же час везуть вугілля з Росії. Я вже сказав, що в 4...
З Росії і ще з окупованих територій, але через Росію.
Да.
Ось це джерело також існує.
Ну, з Росії везуть вугілля, з одного боку, державна компанія «Центренерго» закуповує вугілля в Кузбасі, і воно було зупинене на кордоні Росії з Україною, Росія в односторонньому порядку, не дивлячись на здійснену передоплату за це вугілля, зупинила його постачання, і в нас зупинилися теплові блоки на Трипільській тепловій електростанції і Зміївській тепловій електростанції. Після втручання президента деякі ешелони почали рухатись і трошечки-трошечки виправила ситуація. Там стояло на кордоні вугілля, якого потрібно, яке споживає 70 тисяч тонн вугілля. А Україна сьогодні споживає більше 90 тисяч тонн на добу.
Ну, а що це за історія, коли купують в окупованих територій, завозять через Росію?
Зрозуміло?
Це приватний бізнес, так?
Давайте завершимо з Росією.
Угу.
Також шахти Буховська Ростовської області, приватна компанія ДТЕК, українська компанія везе вугілля звідти в Україну. Це надзвичайно важливо. Далі ДТЕК вивозить вугілля з окупованої території через Росію. Там плече доставки складає від 840 до 1200 кілометрів. В той час, коли напряму можна було б через територію, окуповану бойовиками, доставляти вугілля на Луганську теплову електростанцію на відстані 110 кілометрів. От давайте порівняємо. 110 напряму по території України або 1200 кілометрів по окупованій території. В той же час з бойовиками домовлятись було дуже важко. І те вугілля, яке постачається з окупованої території компанією ДТЕК через Росію, також було складно домовлятися компанії, тому що російський уряд блокував, включав блокуючі механізми для того, щоб українські теплові електростанції не отримали цього вугілля. Зараз ведеться ремонт колії по окупованій території, ведуться перемовини, щоб це вугілля поставляти коротким шляхом, тому що вперше стали вимикати струм на окупованій території. Тобто з липня на всій території України вимикали струм, наносився збитки колосальні наносились українським підприємствам, а на окупованій території тільки зараз почали вимикати і дали зрозуміти, так як і в Криму, що якщо ви так будете себе вести, будемо вимикати струм. Це неприйнятно, такого в Україні не може бути. Не можна погодитись з тим, що сьогодні робить Яценюк своєю командою. Не можна погодитись з тим, що президент робить вигляд, що він не помічає, що відбувається в енергетиці, в економіці. Можливо, та не просто можливо, а не треба було так поспішати з прийняттям бюджету. Необхідно було все-таки обговорити. А потім з соціальними партнерами ніхто ж не зустрічався, ніхто не обговорював соціальні параметри.
Ви маєте на увазі профспілки, так?
З профспілками і роботодавцями. Якби це відбулося в Польщі, Сейму там не було б, його знесли б на другий день. От так і живемо. В Україні є незалежні профспілки, це потужний важливий механізм захисту людей найманої праці. Але люди не повинні боятися, вони повинні вступити в незалежні профспілки. Вже і Революція Гідності відбулася, а люди бояться, бо на одне робоче місце 10 претендентів, і вони вже прихиляються не тільки перед владою, перед силовиками, перед бандитами, прихиляються перед роботодавцями. І зараз наступне, крім цього бюджету, ще будуть приймати новий трудовий кодекс. Це рабство на багато десятиліть вперед. Не тільки для нинішніх працівників найманої праці, для їхніх дітей, для їхніх внуків. Хто зараз попаде в це рабство, їхні діти, внуки так само будуть рабами.
Ну, тобто громадськість і експерти повинні контролювати і це питання.
А намагається в спішному порядку, так само як бюджет, прийняти цей новий трудовий кодекс. Старий діючий, він непоганий. Він на 93% змінений вже зараз.
Дякую, пане Михайле. На жаль, зараз не маємо вже часу аналізувати трудовий кодекс, але дякую, що ви сьогодні були і розповіли все, що ми почули. Це був Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників України. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі.
На слуху. На слуху.